Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю і відгадую загадки. Складання загадки про тварину. Опрацювання тексту у лісовій школі. Солодке слово. Прочитайте слова. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінки вісімдесят, вісімдесят один. Послухайте загадки і відгадайте їх. Петро Ребро. Він дуже любить мандрувати, а щоб було де ночувати, то носить хатку на собі. Знайомий, друже, він тобі. Хто це? Правильно, це равлик. Леся Вознюк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Зайчик. Марія Пономаренко. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білочка. Поміркуйте і скажіть, які саме слова допомогли відгадати кожну загадку. Зупиніть відео. Спробуйте скласти власну загадку про якусь тварину. Послухайте текст. У лісовій школі. У лісовій школі розпочався урок. Учителька сова викликає до дошки зайчика. Зайчик сьогодні до школи не прийшов. Почулося десь із-під парти. Хто це сказав? Запитала вчителька сова. Я, зайчик. То чому ж ти не прийшов сьогодні до школи? Бо за першою партою сидить. То хто ж сидів за першою партою? Правильно, зайчик. Прочитайте цей текст іще раз самостійно, доповніть його словом відгадкою. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про кого йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але здається, у тексті йдеться про учнів звірят. Інтерпретаційне. Хто була вчителькою у лісовій школі? Творче. Хто сидів за першою партою? Оцінювальне. Чому зайчик не хотів виходити до дошки? Практичне. Що б ви порадили зайчику? Послухайте текст. Солодке слово. Малого ведмедика вчать читати. Він уважно читає слово, вимовляючи кожний звук. Б, Дж, О, Л, А. Яке ж слово ти прочитав? Запитує вчителька сова. Вигукнув ведмедик. Але ж ти прочитав п'ять літер. Чому в тебе вийшло слово лише із трьох літер? Бо воно солодке. Яке, на вашу думку, слово? Вигукнув ведмедик. Правильно, мед. Прочитайте цей текст іще раз самостійно. На місці трьох крапочок скажіть слово відгадку. Зупиніть відео. Гра «Засели будиночок». У будиночку живе комаха, яка виготовляє мед. Оберіть оса, метелик, павук, бджола, джміль, муха, комар, жук. Це бджола. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.